Хоча б ви не будете повторювати ті помилки, які ви побачили в собі і в своїх стосунках.
Мені хотілося б, щоб Христина була моєю людиною, так.
У вас є три ключі. Ви можете відкрити три скриньки. Хто буде відкривати скриньки?
Швидше, відкривай вже.
У цій скриньці тридцять тисяч гривень. Вітаю.
Ти добре відчуваєш, молодець. Обирай ще.
п'ятнадцять тисяч гривень.
Клас, клас, чудово.
У вас лишився останній ключ. Обирай, Костю. двадцять тисяч гривень.
<laughs> Клас.
Ваш загальний виграш складає шістдесят п'ять тисяч гривень. Вітаю!
Ого, я взагалі не вірив.
<laughs>
Куди будете витрачати гроші?
Хай чоловік вирішує.
Я думаю, частину витратити на творчість, а частину, може, на подорож якусь.
<laughs>
Щоб бути з вами повністю чесним, я зараз відкрию ті скриньки, які ви не змогли відкрити. У цій скриньці було тридцять п'ять тисяч гривень. Порожньо.
<laughs> Все-таки.
Ось цю я би відкрила, розумієш?
Я вас вітаю. Бувайте.
Хочеться всього найсвітлішого, якогось такого хеппі-енду.
Я його кохаю і хочу побудувати з ним сім'ю.